Доброго дня! Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня, виробниче навчання. Тема нашого виробничого навчання сьогодні вузлове складання. В першу чергу хочу звернути вашу увагу на техніку безпеки при роботі. Яку б роботу ви не виконували, в першу чергу треба звертати на техніку безпеки. Це головне для того, щоб уникнути травми, запобігання поранень, тому іншого, треба виконувати завжди техніку безпеки. Застосовувати спецодяг, спецвзуття, інструменти справно використовувати е- і тому подібне. Значить, що стосується нашої теми уроку. Я зараз вам покажу дещо, а далі побачите відео, де більш конкретно буде видно, що таке вузлове складання, для чого воно треба, чим воно займається. Зараз я вам, наприклад, покажу, що таке вузлове складання. Що таке вузлове складання? Вузлове складання — це декілька деталей збирають в одну, в один узл, в, в один агрегат, який потім працює за допомогою цих деталей. Це є вузлове складання. Наприклад, ось підшипник стається підшипник для того, щоб працювало. Оце підшипник, це підшипник, <clears throat> одна деталь, оце вузол, агрегат, коробка. Для того, щоб нам виконати вузлове складання, цей підшипник вставляється сюди, там стоїть обойма, яку він вже тримається, зажимається, регулюється і все. Інша форма — це ось зчеплення автомобіля, котре теж складається з двох деталей. Оце диск зчеплення, резина зчеплення. Ми з'єднуємо, і вони працюють. Сюди вважається підшипник. Ось оце було це декілька деталей. Збираємо в одну, оце і буде називатися вузлове складання. Підшипники у нас бувають як кочення, так і ковзання, <coughs> або інший матеріал. Який у нас є деталі, не обов'язково підшипники, може бути трубопроводи, де ми збираємо труби для обігріва, для охолодження, для того, щоб мастило там, щоб мастило змащувало деталі, вузли шестерні. Це теж трубопроводи є, що ми їх збираємо, замінюємо якісь, якусь деталь, яка вийшла із строю. Це буде вузлове складання. А зараз ми перейдемо до прогляду, для перегляду відео.